Які винні для зазначення зубадок. Є інші машини, які знають
Зая, а ну сядь, будь ласка.
ці ті місця, які винні їх. Позазначити називаються гонки, які можуть кіських спадок. Кіських
Нічого не розумію, але, мабуть, дуже цікаво.
Вони на перегонки ганяють.
Да.
Хто швидше?
Хлопчики, хлопчики, да?
Хто швидше?
Хлопчики там. Угу.
На перегонки.
А Рома мамі щось розказував про гонки, да? Тато тобі пана розказував про гонки. А ти мамі розказував?
Інші машини знають місця, винні їх для зазначення зубаток. Інші машини, що знають місця, винні їх для зазначення зубаток. Інші машини, які знають місця, винні їх. Треба.